Усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба, Божої нам перемоги. Швидкої нам перемоги. <laughs> Стрибає, хоче волю. Хоча він на волі не дуже так сильно і бігає. Він дуже спокійний кролик. Спокійний тато. Тато криль. Мушки літають, і за того він стрибає. Ось наша кроличка, Хмаринка. Як ви пам'ятаєте, 8 чи 9 жовтня вона мала мати кроленята. Але немає. Надіюся, що десь 10 листопада буде мати. Ось так. Ну, а тепер я вам ще покажу своїх кроликів, які в мене є. І розкажу, чим я їх на даний час годую. Ось моїх два кролики. Вони переболівші, друзі, то вони ріст їх трошечки припинився. Ну що, <laughs> хочеш побавитись? Зерно з'їли. Я там трішки їх почистила, так, злегка. А ти що такий невеселий? Що? Що ти невеселий? Так. А ось тут три кролички. Ці, друзі, кш-кш-кш-кш. Ці <laughs> дуже шустрі, дуже. Щоб не повистрибували. Так, ану, киш, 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 киш. Ви, напевно, пам'ятаєте, що я говорила, що вони в мене будуть пити чиктонік. Так, вже декілька днів вони в мене п'ють чиктонік. Я їм перестала давати сочні корма, моркву, буряк. Тут є 2 літри, я відміряла. І тепер порозливаємо їм по ємкостях. Якраз 2 літри я розділю і все буде добре. Ось двом кроликам налила водички і дала овес. Тепер, друзі, будемо давати їм картопельку варену.
Ось, бачите, друзі, як вони їдять. Я картошку товчу, тому що тут і лупинки, і маленька картопелька. Я її потовкла, вона охолодилась, а тоді беру ножиком ріжу. Вони дуже гарненько їдять. Друзі, ось ця моя пушинка, вона кусається, біля неї не можна, навіть її їсти нормально не можна дати. Положила їй сінця, зерно і картопелька. Щоб щось поправити тут, треба подумати. Ось Гоші нашому положила також картопельку, ось зерно, водичка. Ну, друзі, цей кролик все їсть, картопельки не дуже хоче їсти. Сінце їсть, нехай їсть, нехай поправляється. Ну і останні мої. <laughs> Так куди ж ви? Тікайте, Боже, ви їх накормити, друзі, не можна. А тепер положу їм картопельку ще. Ось дивіться, як дружньо всі напали. Там гарненький кусочок. До ранку їм вистачить. І поставлю водички. Водичка в них стоїть аж в тому куточку. Вони там гарненько п'ють. Туалету там не роблять. Дуже гарні оці сестрички. А ось ці кролі можуть, куди їдять, туди можуть і наробити. Ну що, тепер ще для них треба дати сінця положити. І все. І буде аж до ранку. У них тут гарна клітка, простора. Я перемістила ж їх в другу половинку. Їм тут є де розгулятись. Ну, вони гарно їдять, виїдають практично все. Інколи повередують, так? Так, звичайно, що так.
Ще цей тиждень вони доп'ють чиктонік. І вже, напевно, десь з понеділка вже почну давати їм знов сочні корма. Бурячок. Інколи яблучка даю. Ну, яблука не дуже хочуть їсти, але якщо нема морквочки чи бурячка не покладу, тоді з'їдають і яблука. <laughs> Цікаві. Вони давно, друзі, вже не гуляли. На вулиці гарна травичка є, можна було б нарвати, але все мокре, друзі. Все мокре. Це в нас сьогодні трішечки сонечко вийшло. Йшли дощі. Це подружка мішок тягне. Вже до мене хлопці вже скоро мої приїдуть, брати. Розкидають ось цей старенький наш кролятник. Перемістимо їх в новий. І все буде добре. Тут у нас який матеріал був, з такого зробили. Просто щоб. Що ти задумалась? Просто щоб відгородити від собак, друзі. Дивіться, що на дверях порозмазувалось, нічим не можна відтерти. Це я літом мастила, брала олію, оцет, шампунь, розводила і пензликом мастила. Тепер не знаю, чим його одмити. Треба купити фарбу і пофарбувати. Але перед тим гарненько-гарненько щіточкою потерти і буде гарно, так? Наша пушинка. Ну, друзі, я не знаю, чи будуть в неї кроленята в листопаді, чи не будуть. Вона кролиця огромна сама по собі.
Величенька. Криль пішов на неї два рази. Гарно. Через 5 днів повторно свої звуки создавала, фиркала, так і минулий раз було. То, друзі, я не знаю, чи будуть у нас кроленята, чи не будуть. Що ти шукаєш? Мішка тобі хочеться, так? Смакує мішок. Так, ану тікай. Ой. <laughs> Завжди сіно наверне на водичку. Дивіться, як вона вигризла корито. Це ж вона лягає, отак звідси лягає, щоб лежачи їсти. Дивіться, яка вона розумна. Туди морквинку впирає, і так вона їсть. Так. Одна ти лишилась із тих усіх колишніх, що в мене були. Якщо не буде кроленят, то не буде і кролів. Остання попитка для неї буде. Вона, друзі, з'їсть. Ну, та я ж тебе не трогаю, господі. Бачите? Вона гарно картопельку їсть. Дуже гарно. Вранці прийду, не буде нічого. Лише овса може бути чуть-чуть. Ну що ж, друзі, всім скажу пока-пока, всім мирного неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Нашим захисникам і захисницям повернутися додому із перемогою, живими і неушкодженими. Яке гарне небо.
Всім пока-пока. Коментуйте, ставте пальчика доверху, кому сподобалось моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте нажати на дзвіночок. Поширюйте мої відео в других соцмережах. Я вам буду дуже-дуже рада. Все, пока-пока-пока.